Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Самооборона тут? Народна сила! Самооборона! Народна сила! Самооборона! Народна сила! Самооборона! Народна сила! Самооборона! Хлопці, звертаюсь до вас в першу чергу, оскільки я займаюся мобілізаційною частиною самооборони. Дуже дякую те, що ви підключилися. Ми сьогодні реальна організована сила, яка заставляє тих хлопців і особливо тих, що є тітушками, боятися. Ми самі бачили в перших лавах, як хлопці, е, тітушки почали бігати, як мавпи по вольєру, коли наші лави підходили сюди. Як Беркут почав, Беркута почали держати щити. Але наша сила не є в наших кулаках. Наша сила в нашій вірі, в нашому розумі і в нашому прагненні перемоги. Ми прийшли сюди на революцію, а революція – це не олімпіада. Тут не важлива тільки участь. В революції важлива перемога. Перемога! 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 Коли ми будемо єдині, солідарні, ми переможемо. Один за всіх! Один за всіх! Один за всіх! Ми знаємо, що ми мирні українці, але коли нас дістають, ми знаємо, як відповісти. триста років нас діставали, триста років ми мирно якось від, від неколись відбивалися. Але сьогодні прийшов час забрати владу українцям! Владу українцям! Владу українцям! Владу українцям! Владу українцям! Владу українцям! Це наша земля! Ми не віддамо її нікому! Ми тут до кінця, до перемоги! Разом до перемоги! Разом! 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 І скажемо те слово, яке ми любимо, яке гріло нас, коли ми тренувалися на Майдані. Те, те слово, яке нас змусило мобілізуватися. Революція! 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 Хочу завершити тим, е, е, такою одною фразою, яку сказав Колодзінський, такий був визначний український військовий діяч. Націоналісти не здаються, українці не здаються, ми переможемо. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі друзі, багато хто з вас має підставу зараз мене і освистати і зненавидіти за дві тисячі четвертий рік. Це Тарас Чорновіл, який в тому періоді помилився і підтримав Януковича. Але зараз я ще раз